Затриманим виявився раніше судимий чоловік. Лише навесні він звільнився із місць позбавлення волі. У пошуках легкої наживи рецидивіст знову взявся за старе. Скоївши ряд крадіжок у Дунаєвецькому районі, він перебрався до Кам'янця-Подільського.
Днями працівниками сектору карного розшуку Кам'янець-Подільської МВ було затримано 38-річного чоловіка, який заробляв на життя, грабуючи кам'янчанок. Від дій зловмисника постраждали три кам'янчанки.
Щоранку умілець прогулювався вулицями одного з мікрорайонів міста. Придивлявся до самотніх жінок, котрі поспішали на роботу. Лишень йому вдавалося наблизитись до обраної жертви, швиденько виривав сумочку та втікав геть.
25 жовтня я йшла з дому, з Космонавтів вулиці, на роботу в Сільпо. Це було без 20 7 ранку. Спустившись ближче до Мічурінська магазину, на мене невідомий напав ззаду, почав рвати сумку. Коли я подумала, що це хтось знайомий, шарпнула її сильніше до себе, він мене кинув на землю і почав рвати її ще сильніше. Вирвавши сумку, він побіг в сторону дворів за Мічурінськ на вулиці 30 років перемоги.
Далеко втекти зловмиснику не вдалося. Уже наступного дня при спробі вчинення чергового злочину його затримали правоохоронці.
Після першого скоєння такого злочину дільничні інспектори міліції спільно з оперативниками, які обслуговують територію даного мікрорайону, щоденно несли посилений варіант служби і здійснювали оперативно-розшукові заходи. За допомогою цього зловмисника було затримано. Наразі по порушено кримінальну справу за фактами грабіжів проводяться слідчі дії, речові докази вилучені.
Кримінальні справи було порушено як працівниками Дунаєвецького райвідділу, так і Кам'янець-Подільського міського. На скільки років зловмисник цього разу вирушить за грати, визначить суд.